Вітаю, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні розкажу про свої покупки на АЛІ ЕКСПРЕС. Можете вірити, можете ні. Незалежно від того, що я займаюся радіоелектронікою, і мені давно казали, що там багато цікавих речей для мого хобі. Та не доходили в мене руки до замовлення з АЛІ ЕКСПРЕС. На, мабуть, тому що не хотів довго чекати. Як правило, купуєш те, що необхідно зараз, і тому в Україні його швидше воно доходить. І тому, мабуть, замовляв завжди в Україні. А це вирішив спробувати, тим більше встановив додаток АЛІ ЕКСПРЕС і, можна сказати, мене заманили дешевими цінами. Оце все, що я придбав, ну, крім бокса і акумулятора, то есть я придбав штангенциркуль, плату для повербанка і ось така плата з пультом для керування якимсь навантаженням. За це все я віддав, здається, шістдесят п'ять гривень. Традиційної розпаковки я не буду робити, як це люди в інтернеті роблять, достають з конвертика посилочку і показують, що ось мені прийшло. Я просто покажу в ділі. Почнемо з плати. Плату я до плати підпаяв бокс з акумулятором. Плата цікава. Єдине, наприклад, можемо спробувати, як вона працює. Тут два виходи і три входи. Це що за роз'єм, я не знаю, а це Type-C і micro U S B. У мене телефон під micro U S B, тому і заряджаю я його micro U S B. Але Type-C провіряв, теж працює. Значить, е- підключаємо тут два роз'єма і один роз'єм Позначається нижнім рядком, інший роз'єм позначається верхнім рядком, верхній рядок п'ять вольт і два і чотири ампера. Ну, в общем, ось таке, така плата. Все начебто нічого, єдине, що оцей показометр трішки бреше. Він показує зараз сто відсотків, потім він розрядиться відсотків до сімдесяти повільно все, а потім різко падає до нуля. І заряджається так само. Заряджається, мабуть, довго він заряджається до тридцяти відсотків, а потім від тридцяти до ста він заряджається буквально на очах, відсотки біжать. Ну, не знаю, можливо, це тому, що тут тільки два акумулятора підключено до цього, до цієї плати. Можливо, вона розрахована, щоб тут було акумуляторів п'ять чи шість, не можу вам сказати. В общем, маємо те, що маємо. Але все одно ця плата функціональна, все в ній працює, все мене влаштовує і будемо її використовувати. Інше замовлення. Штангенциркуль. А, до речі, ці всі три посилки прийшли в одному замовленні, так що інше моє замовлення — це ось штангенциркуль. Такий примітивний, пластмасовий, але недорогий. Ну, включається він автоматично. Коли ви починаєте вимірювати, він вмикається. Вимикається кнопкою і є кнопка обнулення. Ну, не знаю. Начебто все працює. По, з приводу точності я поки що нічого ним такого не вимірював. Але я вам скажу, точність для мене не сильно принципово важлива. Мені інколи не, ну, не, не на станку я буду працювати, його використовувати, що до долі міліметра мені потрібно е, знати розміри. На Мені він потрібен для того, щоб був на робочому столі. Наприклад, треба щось виміряти, якийсь діаметр або якусь деталь, товщину чи довжину. Зазвичай це все робиться ось такою лінійкою. Не завжди зручно, особливо коли треба виміряти діаметр. Ну, приблизно я, наприклад, ось всі ми знаємо акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. То е, діаметр акумулятора вісімнадцять, так як і повинен бути вісімнадцять, е, діаметр шістсот п'ятдесят довжина. Е, діаметр вісімнадцять показує чітко. Ну, плюс-мінус туди-сюди міліметр, два, то есть, смотря як притиснути, якщо дужче притиснуть, покаже сімнадцять і сім, якщо не притискать, покаже вісімнадцять і два. То есть ви самі розумієте, що це пластик, і тому тут великої точності не буде. Кому потрібен і, е, точний прибор, дуже точний, то купуйте гарний, якісний. А цей для моїх цілей підійде, тим більше, що я за нього заплатив. Ось не пам'ятаю скільки, подивимося. Ну, ось шістсот п'ятдесят п'ять. шістсот п'ятдесят три. Ну, плюс тут е, железяка ще при, приварена, не знаю, попада вона чи не попада. Ну, шістсот, ага, це шістсот сорок шість без, ось, будь ласка, шістсот п'ятдесят. Ну, я ж кажу, як дужче притиснуть, буде шістсот сорок вісім, якщо відпустить, буде шістсот п'ятдесят один. Але взагалі, взагалі, мене влаштовує. Ну, ось припій один міліметр він повинен бути. Зараз дивимося, що він нам покаже. один і один. Видно. Ну, ось дивіться, я прижав один і нуль. Тому, що я скажу, має право на існування такий прибор. Для мене згодиться. Кому треба дуже прям точний, дуже, ну, звичайно, я його, здається, купив тридцять три або шістдесят шість центів. Зараз ми подивимося в телефоні. І плюс запасна батарейка. І отакий для нього кейс. Ну, в принципі, годиться. І остання моя покупка — це ось така плата. Плата, яка може за допомогою ось цього пульта керувати якимсь, якоюсь нагрузкою. Наприклад, ви можете до неї підключити хоч і лампочку, хоч і е, в гаражі ворота, наприклад, у кого автоматично закриваються, можна таку плату використати. У кого е, освітлення включать, виключать. В общем, ну, я не знаю, насос може хто е, включа, виключа. Тобто, кому треба за допомогою е, дистанційного такого вимикача вмикать, вимикать якусь нагрузку, то, будь ласка, доволі, ну, досить недорога річ. Як можемо на швидку руку підключити. Підключив дану плату. Значить, прибор підключив замість нагрузки на прозвонку. Підключив живлення і дивимось. Тепер я нажимаю відкрити, пишіть, закрити, не пишіть. Відкрити, пишіть, закрити, не пишіть. Тепер, якщо замінити сюди, в вимкненому стані пишіть, коли включаємо, не пишіть. Тобто можна і так, і так підключити. Тобто, коли вмикаємо, буде нагрузка вимкнена, або наоборот, коли вімкнений, нагрузка є, коли вимкнений, нагрузки нема. Тобто, Плюс до цього всього ще така є коробочка, в яку можна все це помістити і десь її зафіксувати. І провода, і антенну. До речі, не показав. Ось оцей ось дріт, це є антена, яку можна вивести назовні, і якщо сигнал слабий, буде покращено за счет того, за рахунок того сигнал. Ось дивіться, моє замовлення було зроблено п'ятого березня двадцять четвертого року, досить швидко прийшло. І ось ця плата, її вартість тридцять три центи. Ось штангенциркуль, який вартує шістдесят шість центів, і плата з пультом теж вартує шістдесят шість центів. І весь все моє замовлення долар шістдесят п'ять. В гривні долар шістдесят п'ять помножить на сорок дорівнює шістдесят шість гривень. Я за все це замовлення заплатив, плюс безкоштовна доставка. Я думаю, це на перше замовлення були такі ціни. Та я не думаю, я впевнений, тому що ці товари я вже бачив за значно більшими цінами, тому коли будете перший раз замовляти щось з доставкою, то вам можуть бути ціни зовсім дешеві, щоб вас заманити, скажімо так. Ну, а потім вже будуть звичайні ціни. Наприклад, ось цей штангенциркуль, бачите, зараз коштує, бачите, двісті тринадцять гривень. Хоча знаходив я його по акціям, по знижкам, десь сімдесят-вісімдесят гривень він мені попадався. Ось, будь ласка, сто двадцять шість, сто два, ось дев'яносто п'ять, плата сімдесят один. Так що на перший раз ціни дешеві, а потім більш адекватні, скажімо так. Ну, я думаю, самі уважні вже помітили ось цього маленького красення в мене на столі. Так, це Осцилограф FNIRSI. Дивіться, як він швидко вмикається. Так же само швидко і вимикається. Прикольний, маленький, зручний. Ну, взагалі, це мій перший осцилограф, тому для мене він бомба. Придбав я його там же на АЛІ ЕКСПРЕС. Вартість його двадцять два долара, а я його придбав за одинадцять доларів. Коли був день народження АЛІ ЕКСПРЕС, в цю ігру можна було виграти до сорока доларів. Ну, я виграв десять, тому АЛІ ЕКСПРЕС мені зробив знижку. І, до речі, витратити можна було його на любий товар. Знижка додавалася до любого товару. Тому я вирішив витратити свою знижку на купівлю ось цього прикольного осцилографа. десять доларів мені в ігрі дали знижку і один долар за реєстрацію на офіційному, е, ну, офіційній сторінці FNIRSI. І тому в мене знижка загальна вийшла одинадцять доларів. Погляньте. Вартість двадцять два долара і заплатив я за нього одинадцять доларів. Ось так можна на АЛІ ЕКСПРЕС придбати якусь річ із значними знижками. Тепер про сам осцилограф. Він ось в такому пінопластовому боксі, довольно гарно запакований. Ось коробка від самого осцилографа. Тут макулатура навіть на російській мові є. Ну і ще в комплекті, в комплекті оці ось провода я замовляв. Їх є два комплекта. Комплект номер один входить осцилограф, сам осцилограф. Потім ось ці провода для зарядки і ось ці провода для вимірювання з крокодилами.
Це ось цій коробці разом з осцилографом іде, це комплект один. І комплект номер два можна замовити ще ось такий щуп. Ну і ось ще в ньому в комплекті не знаю, що це і навіщо, ну, але розберемося. В общем, ось такий комплект. В подальших відео ми обов'язково протестуємо цей осцилограф, будемо вчитися разом. Я не дуже розумію, як ним користуватись, тому що в мене раніше не було осцилографа, але тепер він у мене є, і ми обов'язково разом з вами розберемося, як з ним користуватися, коли буде в цьому необхідність. Ну а на цьому все. Бувайте здорові, мирного неба, всього вам доброго.